Для того, щоб працювати з дитиною з РДУГ, не обов'язково жити у великому місті. Якщо психіатр призначає лише ліки, нам потрібно йти шукати іншу думку.
Чи можна таким дітям дозволяти нічого не контролювати?
Чим це може закінчитись? Ну, чим завгодно.
А яка тактика а, допомоги пізно діагностованим, нескоригованим дітям?
Ми можемо дати ліки. І навіть трохи пригнічити її ненадовго, бо агресія виникає завжди чогось. А що буде у дітей, які е, мають агресію? Розлади особистості.
Там якісь злодії, які там, там маньяки, психопати.
Не всі будуть, е, коли виростуть, будуть насильниками в родині. Але хтось один буде. Бо тільки дитину виправити не вийде, доведеться виправляти все навколо.
Вітаю вас на каналі «Здорові, бо свідомі». Мене звати Ахмедова Вікторія, я лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Інова». І сьогодні у нас спецвипуск. Ми будемо відповідати на ваші запитання, які ви залишали в коментарях до нашої попередньої серії про РДУГ. І в гостях у нас Катерина Крутікова, дитяча психіатриня, і разом з нею будемо у всьому розбиратися. Катерино, вітаю вас.
Добрий день.
Дуже багато було скарг в наших коментарях про те, що і з діагностикою, і з допомогою дітям і батькам з РДУГ в Україні дуже складно. І якщо вони проживають в великих містах, то з цим простіше, а якщо десь в регіонах, в селах, то з цим велика проблема. Що ви можете порадити?
Я можу сказати, що воно дійсно не так, як би хотілося, але не настільки критично. Тому що тестування на РДУГ, до прикладу, Коннерс три, його можна зробити в І Р Ц, в інклюзивно-ресурсних центрах. Є центри, які його роблять. Якщо немає в І Р Ц, немає можливості, тоді варіант те, що це може бути телеконсультування, тому що зараз дуже багато, не тільки в Україні, а у всьому світі. Дуже багато протоколів пишеться про те, як діагностувати дітей з порушеннями нейророзвитку онлайн, телемедично. Тому діагностика, вона трохи ближче, ніж здається. Не обов'язково їхати дуже далеко для того, щоб її провести, бо консультування з дитячим психіатром можливо і онлайн, щоб хоча б запідозрити. Друге питання – це, звісно, що спеціалісти. Ну ось батьківське поведінкові керівництва, які мають дати психотерапевти батькам, провести з ними сесію, дати їм інструкції, їх так само проводять онлайн.
Є клініки, місця, спеціалісти яких це все роблять. Вони такі називаються батьківські поведінкові керівництва. Це не багато сесій, одна або дві для батьків. Так само можна попросити дати інструкцію і для вчителів від, на батьківських поведінкових керівництвах. Бо м, заняття з дітьми, наприклад, з РДУГ тут і зараз, а там заняття з психологом, ще інше, це дуже добре. Але якщо соціум не буде працювати над собою, то поведінка цієї дитини не зміниться. Бо поведінка дитини в кабінеті психолога, там, де все спокійно, немає вимог, там, де дитина може займатися, до прикладу, те, чим їй подобається, вона буде добра. А в кабінеті, в класі, там, де математика і вимоги, вона не буде доброю. І цю поведінку може модерувати лише вчителька і оточення. Е, є дуже багато книг, і вони навіть є українською мовою. До прикладу, як опанувати розлади дефіциту уваги з гіперактивністю від Рассела Барклі. Це людина, яка вивчає дуже багато років РДУГ, і вона відома на весь світ. І вона є в перекладі українською мовою. Є багато книг ем, у вільному доступі, є англійською мовою. То взагалі, звісно, що е, коли дитина народжується, батьки, якщо ще про розлад аутистичного спектру чути трохи більше, то про РДУГ, особливо коли вона там виростає, з цим складніше, бо вони можуть і не чути до цього про таке. Е, для цього лікарі мають навчатися, щоб їх ем, діагностувати, скринінгувати і допомагати. Але для того, щоб працювати з дитиною з РДУГ, не обов'язково жити у великому місті, на відміну від дітей з аутизмом.
А, було ще питання про діагностику, щоб коректно встановити діагноз РДУГ. Чи варто робити енцефалограму, У З Д головного мозку, Ем Ер Те головного мозку для постановки діагнозу РДУГ?
Угу. Е, от Е Е Г у нас, мені здається, тільки лінива людина не відправляє дітей з РДУГ на Е Е Г, і в описі потім пишуть, там, незріла якась доля мозку. Е Е Г покаже нам, є в цієї дитини епілепсія, чи, до прикладу, її немає. Чи є в цієї дитини РДУГ, Е Е Г не покаже, як і Ем Ер Те, і все інше. Е, якщо в, ми підозрюємо в дитину якусь пухлину або враження мозку, звісно, що вона має йти на Ем Ер Те, але це робота невролога, не психіатр направляє. Якщо ми підозрюємо, що в дитини є, можливо, епілепсія, були судоми в анамнезі, психіатр відправляють до невролога, але не на Е Е Г, бо Е Е Г – це неврологічна діагностика. Невролог має вміти читати Е Е Г, не просто те, що написали у звіті, бо там зазвичай пише, що дитина просто не розвинена якась там доля мозку.
Або ще щось. Начебто нічого серйозного, але текст великий написати треба, щоб не даремно приходило. Як психіатру мені важливо тільки в контексті того, чи потрібно дитині додаткове якесь лікування, якщо це епілепсія. І тоді, звісно, коли я відправляю дитину до невролога, бо я підозрюю епілепсію, я ну, сподіваюся, що невролог допоможе з лікуванням епілепсії, але не з діагностикою розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. Для того, щоб діагностувати РДУГ, інструменти мені не потрібні в вигляді М Р Т, Е Е Г і інше. Лише коли ми маємо покази до цього, звісно.
Окей, тобто РДУГ – це не про структурні зміни <laughs> головного мозку, які ми можемо побачити на М Р Т.
Це не про інструмент.
Це більше це про поведінку, про те, як
Це не про інструментальну діагностику. Взагалі психіатрія, вона не про інструментальну діагностику як таку, як Е Е Г і інше. Тому що є тривога і депресія, яку ми теж не діагностуємо, провівши Е Е Г і М Р Т. Ні, невролог має бути частиною команди обов'язково, але не має забрати на себе ту частину, яку роблять психіатри, і психіатри не повинні забирати на себе частину неврологів. Там, йдіть, зробіть Е Е Г. Якщо психіатр ще й невролог і вміє читати, і розуміє, для чого він це робить, направляє на Е Е Г. Питань немає. Але зачасту, коли діти приходять з Е Е Г до психіатра до нас, ми бачимо, що воно або неправильно зняте, тому що дитина дивилася мультика, до прикладу, коли її знімали, а це означає, що це Е Е Г ми вже не можемо використовувати. Або опис неправильний, бо Е Е Г я, як психіатр, не читаю саму стрічку. Робити вигляд, що я просто щось дивлюсь, у мене немає такої потреби. Я дивлюсь опис зазвичай. І якщо там написано такий текст великий і в кінці, що епілептичної активності не виявлено, то скоріше всього, що оцей весь текст – це таке медицина, це мистецтво. Ми придумаємо щось, щоб не даремно ходили. Тому ні.
зачепив коментар батьків всиновленого підлітка, якого діагностували РДУГ. Що ви порадите цим батькам?
Я пораджу цим батькам те ж саме, що я раджу батькам, яких є діти власні, а не всиновлені. Хороша діагностика, якісна медикаментозна корекція, якщо це потрібно і коли це потрібно. Корекція поведінки, батьківське поведінкове керівництво, робота з когнітивно-поведінковим психотерапевтом для підлітка, робота з його середовищем там, де він перебуває, в школі і все інше. Бо шлях абсолютно однаковий. Батькам треба набратися ресурсу, якщо його немає, піти продіагностувати, чому його немає, бо діти з порушенням нейророзвитку – це дуже важко жити в родині, всім важко. І рухатися точно так само, бо психіатр скеровує, а допоміжні спеціалісти роблять все інше. І батькам просвітницька робота. Батьки, які мають дітей з порушенням нейророзвитку, мають читати якісну, гарну літературу. Вона існує. І це не Google там, українською або російською мовами. Так не потрібно робити. Так можна тривогу собі ще більше підвищити.
Тобто читати іноземні ресурси.
Ну, читати і має бути психіатр, який цю дитину супроводжує, бо батькам потрібна допомога. Бо коли батьки приходять з дитиною, які діагностували РДУГ два, три, чотири роки назад, і ми запитуємо, а що ви знаєте про РДУГ? Ну, бо тому що дитина вже багато років діагностована. І ми зіштовхуємося з проблемою, що батьки не багато що знають. Не тому, що вони не хочуть знати, а перше, тому що вони не знають, де можна гарно почитати про це. По-друге, можливо, в період, коли була діагностика, батькам не сказали, що це таке, а сказали, що просто дитина гіперактивна.
Це дуже часто.
Самоосвіта.
Це хлопчики, вони такі активні, рухливі, все окей, він переросте, у нас такий татко був, дідусь такий був.
Угу. Так, це до моменту, коли вже стає дуже важко, тоді приходять, звісно.
А в минулому нашому випуску ми говорили про те, що дітей з РДУГ головне довести до підліткового віку. І от якраз ми отримали питання від мами підлітка, що у дитини діагностований РДУГ агресивний, мама виснажена, я так розумію, вже на межі. Мама взяла собі направлення до психіатра, розуміє, що треба брати і дитині. Як взагалі побудована, куди йти, де брати направлення, до кого звертатися з фахівців. Ви можете ще раз нашим глядачам пояснити шлях, який мають пройти батьки таких дітей.
Коли казала, що головне довести до підліткового віку, я мала на увазі, що ми з маленького віку беремо цю дитину, так її ведемо, з мінімальними якимись труднощами, постійно модеруючи. І потім далі теж працювати треба, але оцей шлях великий вже хоча б трохи пройдений. Коли дитина в підлітковому віці, вона не діагностована, не скоригована, то з нею треба йти дуже-дуже швидко, особливо коли є агресія і розлади поведінки. І батьки можуть звернутися в поліклініку психіатричного стаціонару. До речі, зараз е, психіатричні лікарні перенесли в багатопрофільні. Це зроблено для того, щоб не стигматизувати психіатрію. Mm-hmm. Тому, залежно від того, в якому місті живете, можете запитати у педіатра або в сімейного лікаря, де знаходиться поліклініка. Це буде безкоштовно, якщо ми говоримо за державну лікарню, для того, щоб хоча б почати якийсь шлях. Тим більше, що так інколи буває, що держава закуповує ліки, які в аптеках не є доступними, і ми можемо ще претендувати на те, щоб дитина отримувала їх, якщо немає можливості там купувати, до прикладу, і інше. Не потрібно брати направлення, ви можете йти одразу в поліклініку.
А часто питання про агресію підлітків з РДУГ, що з цим робити батькам і взагалі, а яка тактика а, допомоги пізно діагностованим, нескоригованим дітям, ну, підліткам?
Агресія і опозиційно-викличний розлад – це те, що йде, ну, майже за руку з розладом дефіциту уваги з гіперактивністю. Не у всіх дітей, але у великої кількості. І ця агресія починається не в один день, вона ж наростає. То, скоріше всього, якщо ми говоримо за опозиційно-викличний розлад і дитина в підлітковому віці, що почалася вона вже дуже давно. І чим вище до дитини вимоги, які вона робити не хоче, тим більша агресія буде у цієї дитини. Бо це опір. В підлітковому віці підліток вважає себе дорослим. Вони і в п'ять років діти не хочуть робити те, що як би батьки хотіли, щоб вони робили. В підлітковому віці це і так зрозуміло. І робота з агресією в підлітковому віці, коли це вже шлях пройдений від там, початку школи, і ось дитині п'ятнадцять, і вона весь цей час була в агресії. Так само психіатр, психотерапевт, ми коригуємо агресію, ми можемо пробувати зменшити її медикаментозно лише за умови, що батьки йдуть і віддають дитину в корекцію, дадуть психолога, психотерапевта, самі починають навчатися на батьківських поведінкових керівництвах, бо ми можемо дати ліки. І навіть трохи пригнічити її ненадовго. Мине час, він знову, вона знову буде проявлятись, бо агресія виникає завжди чогось. Немає такого, що без причини. Ростуть вимоги, росте агресія. Неправильний підхід до виховання, росте агресія. Немає єдиної системи, дитина бачить, що можна спробувати проштовхнути свої вимоги, росте агресія. Бо агресія – це інструмент досягнення чогось. Будь-чого. А що дитині робити? Зупинити себе вона не може, бо її лобна доля не працює. Тому кроки такі. Психіатр, психіатр направляє до психотерапевта, батьківське поведінкове керівництво, книжки і інше. З приводу того, а що буде у дітей, які е, мають агресію. Агресія – це е, прояв, чи це е, ця дитина має опозиційно-викличний розлад, чи вона має інший розлад поведінки, нам треба діагностувати це. Тому що одні діти можуть мати опозиційно-викличний розлад і бути такими вибуховими, імпульсивними, інші. Є діти, які можуть розвивати важкі розлади поведінки. І е, поступово так розвивається психопатологія розвитку. Е, якісь фактори ризику в дитинстві наростають, додається вимоги, е, росте якась опозиція, агресія, ще інше, і потім ми, ну, маємо якісь або розлади особистості, або антисоціальний розлад особистості, нарцисичний розлад особистості і інше. Залежно від того, коли починається розлад поведінки, бо є агресія, коли діти знущаються над тваринами, а є агресія, коли діти просто не хочуть робити уроки і кажуть, ми не будемо це. Це різні все, все різні агресії. Тому ми ставимо діагноз, маємо поставити, що це таке, бо залежно від агресії вже буде далі шлях корекції. І рухатись точно так само. Ми завжди починаємо з психіатра. І якщо психіатр призначає лише ліки, нам потрібно йти шукати іншу думку. Тому що лише ліки, ну це так не працює.
Особливо в підлітків, це вже дуже довгий шлях ними пройдений, і батьками також. Тобто вже батьки випробували все, мабуть, а, і вже просто опускаються руки, тому що дитина вже може там втікати з дому і інші речі.
Тобто ка пе те?
Ну, це залежно від того, що, що ми діагностуємо цієї дитини. Бо тільки дитину виправити не вийде, доведеться виправляти все навколо. Бо всі моменти там аб'юзу, насилля в родині, коли ми говоримо за аб'юзивні стосунки і за співзалежні стосунки, діти не народжуються агресорами. Вони ними стають, починаючи від народження. Є фактори ризику, є вплив, і потім ми це отримуємо.
О, це для мене щось нове. Тобто агресія, вона не буває вроджена, вона набута.
Агресія – це не є порушення нейророзвитку.
Угу.
Всі поведінкові розлади – це розлади, які не відбуваються від народження. Бо порушення нейророзвитку – це те, що, з чим дитина може народитись. Там затримка мовлення, РАС, РДУГ і інше. Розлади поведінки – це те, що відбувається чомусь. До прикладу, є дитина, у якої складний темперамент, ну, їй важко адаптовуватися до змін. Такий темперамент їй передали, яка є активною. Додатково у неї є розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Додатково ще є розлад дефіциту уваги з гіперактивністю або інша проблема у родині. І ця дитина починає рости. В неї важкий темперамент, вона йде в опозицію, тому що вона хоче робити тільки те, що вона хоче. До неї вимоги ростуть, вона чим стає старша, вона дає більший відсіч. І діти, вони, коли ми говоримо за агресію, вони там можуть бити батьків. Так, не тому, що вона це робить, не тому, що вона агресивна і така прямо вже народилася монстром. Ні, це не так. У неї просто немає іншого виходу. Це інструмент її досягнення. Вона не хоче робити те, що хочемо ми. І поступово це наростає, тому що ростуть вимоги соціуму з усіх боків. І якщо з цим не працювати, то потім ми матимемо якісь труднощі завжди. І коли ми говоримо за те, що відбувається насильництво в родинах і інше, розглядати це треба з моменту народження і оцей весь шлях. Це дуже класна річ, дуже цікава в плані психіатрії, те, що вивчають цю психопатологію розвитку, як розвивається депресія, як розвивається тривога. Якщо копати глибоко, то знайти можна підґрунтя ще на самому початку.
Тобто, я правильно зрозуміла, усі люди, які чинять насильство, наприклад, там якісь злодії, які там, там маніяки, психопати, вони...
Ну, це різні патології, маньяки, психопати і злодії.
Маніяк-психопат, <laughs> давайте.
Тобто я завжди думала, що це, в принципі, людина народилася така, вже якась з такою девіацією в поведінці. Але насправді зараз з нашої розмови я розумію, що це була ланка якихось факторів, яка в ньому це взростила, оцю маніакальну психопатію. Тобто він, якщо в нього не було нейропорушень від народження, то цю поведінку це, це набута історія.
Діти, може бути народжено десять дітей з однаковими факторами ризику. Там складний темперамент, порушення нейророзвитку і багато-багато іншого. десять. А антисоціальний розлад особистості розвинеться у однієї. Чому? Тому що коли ми розвернемо карту а, і подивимося, як ця дитина жила кожен день, як це відбувалося, що відбувалося, то ми бачимо ряд закономірностей. До прикладу, що в цій родині були присутні погані звички, там був алкоголізм. Що ця дитина не отримувала належної турботи і любові, до прикладу. Що був якийсь булінг над нею у школі. Наприклад, це не обов'язково, що все вкупі. Але е, приблизно так. Потім ми бачимо, що цю дитину е, відмежовують від інших дітей, вона почувається білою вороною серед е, інших е, там, підлітків, е, тому що в неї, до прикладу, немає грошей, щоб купити новий телефон і інше. То це все накопичення. І воно поступово йде. Е, і поступово ця дитина формує в собі, а потім, наприклад, з'являється агресія, якась таємна ем, така до, наприклад, до тварин, або важкі розлади поведінки, дитина починає втікати з дому, е, сплановано йти, е, робити шкоду, якусь таку складну, там, зняти колесо з машини, побити, ще щось. Е, і якщо ми говоримо, наприклад, про антисоціальний розлад особистості, бо це ми можемо діагностувати тільки в дорослому віці, то однією з критеріїв того, що ми можемо поставити, це наявність важких розладів поведінки до п'ятнадцяти років. Не всі діти з однаковими умовами будуть розвивати розлади особистості, аб'юз і інше. Не всі будуть, коли виростуть, будуть насильниками в родині. Але хтось один буде. І нам треба розібрати, чому. І якщо розібрати, то це дуже чітко видно. Тому змінити, до прикладу, людину, яка є агресором, аб'юзером в родині, треба розуміти, що якщо цій людині тридцять років, то їй треба буде розкочувати все, що відбувалось, і потім змінюватись. Чи хоче вона цього робити? Малоймовірно.
Все починається з дитинства.
Так.
В нашому минулому випуску ми говорили, що у дітей з РДУГ в них погано працює функція самоконтролю. Чи можна таким дітям дозволяти нічого не контролювати? Чим це може закінчитися? І взагалі, чи може це мати якийсь позитивний на них вплив?
Так вони і так нічого не контролюють, вони ж не можуть цього робити. Коли ми маємо дитину з РДУГ, то це означає, що функцію самоконтролю виконують батьки і інші. Дитина і так нічого не контролює. Вона не може цього робити. Ми це робимо. І це задача батьків, і е, розуміння, і прийняття рішення батьками. Чи ми будемо займатися, і ця дитина, ну, будемо якось її, чи ми не будемо цього робити. Е, чим це може закінчитись? Ну, чим завгодно. Е, найбільше, що турбує батьків і що турбує дитячих психіатрів, коли приходять діти ще в садочку, які мають РДУГ і вже починають розвивати розлади поведінки, це те, щоб ця дитина не втрапила в якусь погану компанію. Тому що вони схильні як, як губка все вбирати в себе не дуже добре, не те, що батькам подобається. І ось коли ми маємо таку дитину, яка вже втрапила в погану компанію, мало ймовірно, що вони будуть грати там в шахи. Чим може закінчитись перебування в цій компанії? Хто знає, кожного по-різному.
Не можна м- залишати дітей з РДУГ без контролю, тому що може мати дуже негативні наслідки.
Ну, дивлячись, який результат ми хочемо отримати з цього.
Ну, я думаю, всі хочуть щастя для своїх дітей.
Але це робота важка. Ну, і не кожен має ресурси її виконувати настільки, на максимально. Але хоча б трохи.
А зважаючи на таку кількість <clears throat> коментарів під нашим відео, я хотіла вас спитати, чи можливо повністю, щоб дитина позбулася РДУГ, або дитина або вже в дорослому віці людина? І взагалі це передається спадково?
Це передається спадково. Але в плані того, чи можна повністю позбавитись цього, ми можемо зробити так, щоб наша дитина, яка має РДУГ, доросла до дорослого віку, коли її лобна доля мозку дозріє і зможе вже настільки, наскільки може виконувати свою функцію, і максимальну кількість речей буде скомпенсована, а інше вона буде користуватись там тай, тайм-менеджером своїм, Google-календарем, щоб щось їй нагадувало. Бо РДУГ, коли людина виростає, то, до прикладу, симптоми гіперактивності можуть знижуватись, а неуважності залишатися. Тому повністю ми забрати не можемо, бо це порушення нейророзвитку. Чи стане краще, якщо ми будемо якось підтримувати дитину? Стане краще.
Але значно якісніше життя буде, якщо людина, якій вже там тридцять п'ять років, батьки її вели так гарненько. І вона вже знає, якими інструментами треба користуватись, бо її ка пе те-психотерапевти навчили, як треба керувати своїм часом, своїми грошима, своїми інвестиціями, своїм плануванням. І вона вже намагається самостійно це все виконувати. Інша справа, якщо ми не навчили цього робити дитину. Тоді це можуть бути там імпульсивні покупки, імпульсивні рішення в житті, часта зміна партнерів, мільйон проявів як таких. Якщо це дійсно РДУГ, то щось залишиться. Але як буде дитина, ця доросла людина, керувати собою? Це вже як її навчать.
І наостанок хочу зупинитися на коментарі, навколо якого розгорілася ціла дискусія з приводу того, що легко казати вам про вчителів, що вчителі мають допомагати і приділяти достатньо уваги, що це дуже складно зробити насправді на практиці. То яку могли би ви дати пораду вчителям? Ну, звісно, окрім того, що треба пройти спеціальне навчання, ну, щоб якось більш ефективно допомагати таким дітям.
Це проблема не тільки вчителів стосується взагалі всього, там і вихователів, і тренерів, і іншого. В медицині є таке правило серед лікарів. Лікар може поставити той діагноз, який він знає. Вчитель може керувати тим, що він теж розуміє. Чим більше освіту, не обов'язково вчитися йти на курс, закінчувати, ставати ка пе те-психотерапевтом. Є маса книжок. Але коли часто батьки дають вчителям книжки, ну, принаймні мої пацієнти, не кожен хоче читати. Ну, дивіться, легко не буде. Немає рецепту у мене ні на лайфхаки, що зробити, щоб ця дитина вчилась. Це велика, важка командна робота. І тут ми вже маємо вирішувати, що ми хочемо. Бо що можуть робити в класі? Можуть, наприклад, зробити так, щоб ця дитина перевелася в іншу школу. Або, наприклад, вчитель може казати, та вийди в коридор і не заходь, і всім буде від цього комфорт. А може так не робити. І е, це залежить від того, наскільки вчитель хоче займатися. Якщо вчитель хоче отримати гарні книжки, якісь якісні, будь ласка, Рассел Барклі можна написати, в нас є в українській мові в продажі. Бо хоча б тоді вчитель буде розуміти, що відбувається з цією дитиною. Ну, простих рішень немає ніде в житті. Таке вже життя.
Треба цікавитися, треба читати літературу, треба проходити навчання.
Це має бути велика командна робота. Шкільний психолог, ціла школа. Не тільки написати на сайті школи, що ми інклюзивна школа, а і щось робити в цьому напрямку. Тоді буде якийсь результат, але не завтра. Можливо, через десять років, а може через двадцять, але він буде. Просто не зараз.
Да, це не офіс е, швидких рішень.
Я з кожним, кожним інтерв'ю а, більше всього розумію, що чудес не буває. Коротше,
Так це ж містичне мислення про дива.
да, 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 да. Щас ми щось сходимо кудись, святою водою побризгаємо, порчу знімемо, краніосакральну терапію включимо і
Угу.
да, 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 щось таке. Пані Катерина, я вам дякую за ваш час і вашу увагу. А дякую всім нашим глядачам, всім, хто нас дивився, всім, хто писав свої коментарі і задавав питання. Якщо раптом у вас знову виникли якісь питання, будь ласка, пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково будемо відповідати на всі питання. І будьте здорові та свідомі.